Протягом 4 днів бердичівляни мали змогу поринути в атмосферу спортивного духу, пережити яскраві моменти красивого боксу, у якому взяли участь 127 кращих боксерів світу із 14 країн, а у фінальних боях бачити легендарних чемпіонів, серед яких учасники чемпіонатів Європи, Азії та світу. З особливим настроєм усі чекали завершального етапу поєдинків, адже у першій парі фінальної десятки мав виступити наш бердичівський талановитий перспективний боксер Олег Чулючеєв, вихованець Сікорських, майстер спорту, п'ятикратний чемпіон України, призер чемпіонату Європи у 2014-му. Його суперником у фіналі був не менш перспективний спортсмен із Білорусі Євгеній Кармильчик, цьогорічний призер чемпіонату Європи. Але вірно кажуть про те, що на батьківщині, у рідному місті навіть стіни допомагають. Олег Чулячеєв підтвердив звання найсильнішого у своїй ваговій категорії, перемігши білоруса.
Самый тяжелый бой у меня был вчера. Противник был очень высокий, неудобно было подходить, бить его. Но я с характером пошел, перебивал, где-то ловил, и получилось. Боксом занимаюсь 10 лет я уже, так что опыт много уже. Так что этот турнир для меня ничего такого особенного, привычное дело.
167 перемог у 183 боях за 10 літ – то немалий досвід. Ці змагання стали для Олега іще одним стартом до нових перемог. У листопаді наш земляк їде на чемпіонат світу.
14 ноября на чемпионат мира мы едем в Санкт-Петербург. И там будем бороться за золото. Хочу поблагодарить нашего президента городской федерации бокса Василия Константиновича Мазурова, также мэр, этого депутата Ревегу Александра Васильевича, завод «Прогресс» и в первую очередь своих тренеров Сикорского Олега Левича, Олега Владимировича и Игоря Левича. Ну и, конечно, родители верят в меня, всегда помогут.
Перемогу у суперлегкій ваговій категорії до 49 кг отримує Олег Чулачеєв! Ukraine! Нагороду отримує від міського голови міста Бердичева Василя Мазура.
Надзвичайно приємно, що серед переможців Олег Чулючеєв, який завдяки кропіткій, наполегливій праці, багаторічній праці сьогодні знову зумів досягти чергову перемогу. Це праця тренерів, це праця його самого безпосередньо. Ну і безумовно, що є така можливість сьогодні проявити себе в місті Бердичеві. Ви бачили, як бердичівляни підтримали його перемогу. Надзвичайно приємна подія.
І це ще раз підтвердження тому, той, хто працює, той завжди отримує результат.
Міжнародний турнір, що проходить 18-й раз у Бердичеві, організовано на високому рівні. Яскраві інсталяції, виставка досягнень братів Кличків, онлайн-трансляція на увесь світ, краща суддівська колегія і коментатори. Україну представляли дві команди. До фінальних поєдинків дійшли 11 боксерів. Як завжди, очікував високих результатів і на це налаштовував своїх учнів тренер, заступник голови міської федерації боксу Олег Сікорський.
Наш Чуличеев, который в этом году был участник Европы, доказал, что он действительно первый, сильный, и все делается для того, для победы.
Що не вистачило іншому бердичівлянину? Чого не
То он на год моложе, еще не его время не пришло Витомскому, но он тоже участник мира в прошлом году. Следующий год будет показывать результат. Так должно быть. Надо стать в очередь и подождать, и хорошо тренироваться.
У восьми вагових категоріях із 10 були представники нашої держави. Стали чемпіонами, отримавши золото, п'ятеро українських боксерів: Олег Чулячеєв, Дмитро Рибалко, Роман Савицький, Зоревор Петросян, Аркадій Карцан. Ще до фінального бою тренер Аркадія Анатолій Чумаков із Хмельницького прогнозував перемогу своєму учневі, двократному чемпіону Європи і призеру чемпіонату світу.
Я думаю так, что он должен победить, вот, и приехать с этих соревнований победителем. Соревнования являются очень сильными. Я думаю, что после этих соревнований сделают хороший отбор, и наша сборная команда Украины с успехом будет готовиться после таких соревнований на чемпионат Европы и на чемпионат мира.
П'ять разів у стінах Палацу культури на честь переможців лунав гімн України, двічі Казахстану, а ще Білорусі, Грузії та Азербайджану. Чемпіонами цьогорічного міжнародного боксерського турніру стали також Оразбек Асилкулов і Садриддін Ахмедов із Казахстану, Дмитро Дешкевич, білорус, Ескерхан Мадієв із Грузії та азербайджанець Магомед Абдулаєв.
Хочу поблагодарить ВИК за помощь в этом проведении этих соревнований. Хочу поблагодарить фонд братьев Кличка, Алину Колесник. Очень много от фонда Кличка, они очень много сделали. Вы видите, какой красивый дворец культуры. Во-первых, идет прямая трансляция на весь мир. И, конечно, хочется поблагодарить нашего Сергея Константиновича Мазура, президента городской федерации бокса и мэра города, а также ряд наших партнеров федерации. Большое им спасибо, они все сделали для того, чтобы наша действительно Бердичевская федерация достойно выступила, достойно помогла везде. И у нас тоже ценные хорошие подарки. Всем спасибо.